Программах обсуждают, конечно же, что? Инаугурацию Дональда Трампа.
Что вот эта связка Америка, США и Британия, она всегда работает, на самом деле, несмотря на все противоречия. В этом отношении я бы э, совсем вот не списывал э, тех проблем, которые у нас могут еще остаться на американском направлении, потому что слишком много все ждут.
Е, ну, я чула Донецький напрямок, я чула Луганський напрямок, я чула Харківський напрямок, Сумський напрямок, Запорізький напрямок, Курський напрямок, але американський напрямок. Я тако... Амбітні плани у вас. Американський напрямок.
Вот не надо ждать, нужно надеяться прежде всего на себя и исходить на ситуацию, на ту ситуацию, которая на земле.
Меня, меня вообще это удивляет.
Наша победа приближаем мы.
Да с Трампом, с Трампом будет
Так а на себя рассчитывать, это когда вы в ка эн дэ эр просите солдатиков в Курской области, это получается на себя рассчитывать. А когда в Ирана просите собі шахедів, то це тоже на себя рассчитывать, получается, надо, да? Ну, такой себе расчет. На первый, второй, получается.
тяжелее,
Конечно, конечно.
сложнее, чем с Байденом. Тут вообще вопросов нет. Какой, ну, там об этом говорил и буду говорить. Ничего хорошего ждать не надо. Совсем.
Поэтому в Північну Корею тури організовують, тому що чекати на щось хороше на Росії не доводиться. Тому що е, люди, які задоволені своїм життям, вони е, не хочуть воювати, вони хочуть насолоджуватися своїм життям. А якщо довести народ е, до е, точки невозврата, до е, бідноти, до ніщенства, до е, захмарних цін, до е, того, що за вбивство пропонують мільйони, то, звісно, а це ж вже той сценарій, за яким Росія давним-давно живе.
Навязывают фактически. Говорит, мы вот поделим то, вам оставим то, что вы э, захватили, как они выражаются, что мы еще не признаем. Юридически мы это не признаем. Мы просто по факту согласились, но будем юридически это не признавать. И, естественно, это будет всюду раскручиваться как поражение России. Я лично, если по этому сценарию пойдет, я тоже буду это так рассматривать. Нам навязывают фактически. Говорит, мы вот поделим то, вам
Получается, что оккупация Украины – это не победа, да? Получается, что вся эта СВО, она как бы бестолковая и бесполезная, тому що світ від самого початку сказав, що він не буде визнавати окуповані регіони території Росії, ну, бо такого бути за міжнародними стандартами ніяк не може. А саме дотримання міжнародних стандартів, я нагадаю, вимагають на території Росії. Ну, принаймні, коли Дональд Трамп сказав про те, що в нього там є якісь погляди на Панамський канал, на Панаму і на Канаду, то в цей самий момент в російській Думі некий Рябков, який є заступником Лаврова, заявив, що Росія очікує, що Трамп І керівництво Панами при обговореннях поважатимуть міжнародно-правовий режим Панамського каналу, регламент якого встановлено в договорі США і Панами в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Дивіться, виявляється, міжнародно-правовий режим а, не тільки е, відомий на території Росії, вони його читали, вони в ньому розбираються і вони його знають, але чомусь дотримуватися під час е, окупації війни на території е, України не хочуть. Тобто, порушуючи одинадцять років міжнародно-правовий режим, росіяни в дві тисячі двадцять п'ятому вирішили закликати до його дотримання. Дуже, получається, інтересно.
Как бы это вот ни звучало, очень важно забрать экономически развитые районы Донбасса.
Получается, тоже заставляют вас оккупировать, да? Ну, от получается, що Штати, Британія, Німеччина, Франція прямо змушують вас йти і забирати територію України. Кожного дня. Прям примушують вас до цього. Сил нема ніяких.
Экономически развитые районы Донбасса. И выйти в степи. И сегодня именно эта задача, насколько я понимаю, она именно стоит.
Е, так дивіться, в чому проблема. А, проблема не в тому, щоб вийти в степь. Проблема в тому, що все, до чого дотягуються ваші криваві руки, е, стає е, степ'ю. Е, ну, я просто нагадаю, як е, наразі виглядають українські міста, до яких ваші руки дотягнулися. Процвітаючі колись міста: Торецьк, Мар'їнка, Вугледар, Рубіжне, Бахмут, Маріуполь, Авдіївка, Часів Яр, Соледар. Питання не вийти в степь. Питання в тому, що ви перетворюєте все живе на мертвий степ. Правда, це кам'яні тепер джунглі, але це те, до чого дотягнулися російські руки. І те, що ви ж своїми кривавими лапами зробили з наших українських процвітаючих земель. Прям дивишся і розумієш, процвітаючі райони, які собі повернула Росія. І які знаходяться під окупацією, я нагадаю, вже не перший рік, деякі з них. І якщо ви думали, що Росія там зараз розвиває бізнес, складову, економіку, то ні. Бо їй це взагалі не потрібно.
Какими методами президент Трамп и его администрация будут намеренно продвигать, намеренно продвигать интересы Соединенных Штатов на мировой арене. Интересы Соединенных Штатов никогда не менялся, независимо, в зависимости от того, демократы или республиканцы находятся в Белом доме. Этот интерес заключается в том, чтобы всегда быть сильнее любого конкурента.
Яка основна задача Росії в тому світі? Не дати Америці стати найпотужнішою країною в світі? Чи поділити з Америкою світ на дві частини? Ну, добре, на три, тому що без Китая ніяк.